ТАСС, це головне агентство інформаційне Росії, буквально пише от про що, цитую. В Крыму приняли решение о национализации принадлежащего Яценюку кинотеатра «Имакс» в Ялте. Про це повідомила дуже хороша людина, як на мене, голова Верховної Ради Криму Константинов. Це такий подонок, який винен мені 3 мільйони доларів. Побіг до Росії і не віддав, падло. А скажіть, будь ласка, ну то наші стосунки з ним. <laughs> А скажіть, будь ласка, у вас правда кінотеатр в Ялті був?
Бреше, падло. Розумієте? Бачите, він не тільки вам 3 мільйона винен, а ще й брехло. Але тут треба подивитися на цю картинку набагато ширше, ніж того, що вони говорять, про те, що вони брешуть. Дивіться, це ж взагалі цілеспрямована кампанія, якій скоро вже буде, напевно, років 10. Тобто вся ця російська брехлива пропагандистська машина була спрямована на те, щоб підривати довіру і авторитет до української влади. От я ж на своїй шкірі це ж відчув. Тобто це неймовірні ботоферми.
Так.
Це маса тут проплачених експертів. Це політики. Слухайте, от я просто проаналізую, дивіться, хто проти мене виступав? Медведчук. Це ж особисті фрази.
Да-да.
Шарій, Шуфрич, Лавров, всі ці Скабєєви, Шмабєєви і так далі. Тут просто бісова кількість різного роду покупних експертів в Україні. До речі, частина вже понакивали п'ятами, сидять в Росії. Слухайте, депутат Оніщенко, який біглий депутат, так він на всю країну заявив, я заплатив 30 мільйонів за дискредитацію Яценюка.
Да-да, да.
І весь який абсурд, кінотеатр – це дитячий садочок. Абсурд про те, що Яценюк святкував, вдумайтесь, там мільярд. І потім, да, слухайте, і потім, коротше кажучи, а хто ж це сказав?
Перший.
Це автогонщик.
Мочанов.
Да, це Мочанов сказав. І він потім публічно вибачився, що його здурили. Він був публічно, але це вже ж ніхто не почув.
А другий мільярд ви святкували, скажіть?
Да, і другий там, потім якісь 24 вілли, 30 убитих росіян, якісь там паспорти, якісь там мільярди. Тобто це Я не міг подумати, що принцип Геббельса, яким керується Росія, настільки ефективний, слухайте. Саме тому вкрай важливо розвивати критичне мислення. Саме тому вкрай важливі вільні медіа в країні. Розумієте? Тому що за інших обставин ми перетворимося в морок. Ми не перетворимося в морок, як Україна. Я вірю, я переконаний в тому, що Україна ніколи не стане ніякою диктатурою. Ніколи, ні при яких обставинах. Але освіта людей, вільні медіа, розумієте, тобто ну, доступ до джерел інформації, воксчеки – це те, що вкрай потрібно. Тому що за інших обставин є значна частина населення, і це треба відверто визнати, значна, яка вірить всьому цьому.
Да.
Ну, тому що, ви розумієте, це ж класика. Людина вірить в те, що вона хоче повірити. А якщо їй ще це так розкладають, знаєте, 90% правди, а 10% самої жахливої брехні. А там ключове цих 10% брехні. І все, і людина з'їла. І ти потім роками розказуй на біле, що ти розказуєш, що біле є біле, а воно не працює так.
Бачите,